Рік тому ця трагедія сколихнула всю Україну. 5-річного Миколу Антонюка із підвищеною температурою та підозрою на запалення апендициту швидка доправила в обласну дитячу лікарню. Дитина марила і постійно просила пити, проте медики у воді хлопчику відмовили.
Він прийшов, щось подивився, пощупав, пощупав, ну, я знаю, то вроді не те, ну, нема. Він собі забрав, пішов. Принесли, температура дитини є, дають градусника, нате міряйте. Міряють, температура є. Дали оцет з водою, збивайте.
Як тут я дивлюся, що воно більше синіє, я кажу до медсестри, кажу, визивайте лікаря. То він раз прийшов, бачив ту синюшність, але він пішов, нічого не сказав. І другий раз я кажу, де кличте його, бо ж йому гірше. А він на планьорці.
Під ранок після 6 годин у лікарні серце Миколи зупиняється. Черговий лікар Костянтин Домановський, який мав би бути увесь час біля помираючої дитини, сказати щось не може.
Чесно кажучи, психоемоційне перенавантаження надзвичайно високе, я зараз не можу спілкуватися.
Офіційна причина смерті дитини – хвороба Крона. Це гостре і часто невиліковне запалення кишківника. Проте батьки Миколи переконані, їхній син міг би жити, якби медики замість байдикувати лікували дитину. Після розголосу цієї історії лікаря Костянтина Домановського звільнили, а поліція відкрила кримінальне провадження. Щоправда, підозрюваних немає й досі, адже жодна з експертиз вину медиків не підтвердила. А ось останній висновок з Міністерства охорони здоров'я. Тут йдеться, що якісної допомоги дитина не отримала, проте і в іншому випадку, стверджують чиновники, Микола все одно помер би.
Комісія вважає, що навіть за умови надання якісної медичної допомоги прогноз для збереження життя дитини Антонюка МС був несприятливим. Тобто смерть дитини була обумовлена не недоліками у наданні медичної допомоги, а власне тяжкістю його захворювання.
Вершина цинізму – так назвала міністерський висновок мати Миколи.
Те, що підозр навіть, що вона була просто хвора, не було ніяких підозр. Не говорячи про те, що вона була дуже хвора, там, як вони кажуть, смертельно хвора. Взагалі таких підозр і таких симптомів дитини не було. Чомусь такого зв'язку, що дитині зневоднені, коли в дитини знижений тиск, вкололи ножпу, дитина через півгодини померла, вони цього зв'язку не побачили. А вони будуть, ну, не їм вирішувати, коли дитині померти. Вони не мають права такого писати.
Обурені висновком Міністерства охорони здоров'я і правозахисники, вердикт чиновників вони називають як мінімум некоректним.
Я вважаю, що дане речення воно є абсолютно некоректним, тому що ніхто з медиків не може взяти на себе відповідальність, знати, коли саме помре яка людина, якщо не надається ніяка медична допомога.
Натомість юристи, які захищають інтереси звільненого лікаря Костянтина Домановського, переконані, тепер кримінальну справу потрібно закрити.
Кримінальна справа, яка порушена за фактом смерті Дитинки має бути закрита однозначно, тому що будь-яких правових підстав, юридичних підстав стосовно оголошення будь-якої підозри будь-кому із лікарів немає.
Щоправда, у поліції вже запевнили, кримінальне провадження не закриватимуть. Навпаки, призначать ще одну експертизу і лише за її підсумками прийматимуть остаточне рішення щодо вини медиків, які не змогли врятувати п'ятирічного хлопчика.